Відкриття пам'ятної меморіальної дошки, яка відбудеться сьогодні тут, за моєю спиною дошка і оці ворота. Ми називали їх між собою воротами смерті. Всі ті, хто заходив в ці ворота, скажу відверто, мало хто вийшов звідти живий. Подумати страшно, що в тридцяті, п'ятдесяті роки творилося в нашому внутрішньому дворику в цій тюрмі. Подумати страшно про те, що тільки протягом одного дня, двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року, за нашими даними, тільки в один день було розстріляно тридцять три тисячі сімсот сімдесят один чоловік. Це все були євреї. Я переконаний, що вони не були злочинцями. Це був геноцид. Насправді тут розстрілювали не так багато, розстрілювали в інших місцях, але спочатку вони всі проходили через цей внутрішній дворик. Внутрішній дворик, куди заїжджали воронки, далі внутрішня тюрма, допити, слідчі, засідання трійок, а потім уже Бабин Яр, Байкове кладовище, Лук'янівське кладовище. Я хочу сказати, що я щиро вдячний за ініціативу, яку проявила і Всеукраїнська рада церков, і Інститут національної пам'яті, і всі небайдужі громадяни. Ця ініціатива була беззаперечно, однозначно підтримана Службою безпеки, щоб встановити цю табличку саме тут, назавжди, пам'яттю про всіх тих, хто склав своє життя в різні часи, за різних влад, за свободу і незалежність України. Крім євреїв, через ці ворота завозили в воронках кращих синів і дочок нашої уже незалежної України. <clears throat> Це було як в тридцятих, так і в п'ятдесятих роках. Дуже важливо, щоб ми не забули ніколи про це. Дуже важливо, щоб вона була завжди нагадуванням для всіх тих, хто прийшов послідуючих поколінь. Дуже важливо, щоб ми не забули, що ця кров, ці сльози, цей біль не пройшов просто так. Сьогодні Україна фактично протистоїть, третій рік протистоїть Росії, російському виклику, гібридній війні, і ми, як можемо, але боремося з цією навалою. Ми боремося з агресором.
В цьому плані я хочу подякувати і українському народу, і українському воїнству, українським добробатам, українським волонтерам, українським священнослужителям, які через серце доходять до кожного з тих, хто сидить зараз в окопах, навіть в цей час, коли ми тут стоїмо. Я хочу особливо подякувати українським капеланам, які є в військових частинах. Я переконаний, що ми виграємо цю війну. Ми захищаємо свою землю. Ми не прийшли ні до кого за чужим. Ми боремося за своє. Я хочу попросити свого бойового побратима, директора Інституту національної пам'яті В'ячеслава В'ятровича, допомогти мені відкрити цю табличку.
Ми повинні пам'ятати все це. Ми вдячні за те, що історія відкривається такою, якою вона була, а не прикрашеною, як ми вчили це в школах і в інститутах. Церква ніколи не забувала, не забуде, не забу-, не забуває і не забуде про всіх тих, хто загинув на цьому місці.
Для нас сьогодні немає погана церква, добра церква, дружня церква, недружня церква. Ми маємо зараз об'єднатися задля того, щоб мати спільне майбутнє, зберегти державу. Зберегти державу, відновити мир. Я би хотів почути сьогодні кожного, в кого є які думки, як можемо повернути наших заручників. Нам нема чого приховувати, ми нікого не катуємо. Кожен з тих, хто перебуває в наших слідчих ізоляторах, у нас один слідчий ізолятор, утримується в місцях тимчасового тримання. Це або місця тимчасового тримання міліції, або Державної пенітенціарної служби. Про кожного з них знають їхні рідні, тому що ми діємо в правовому полі. Ми даємо їм правовий процесуальний статус, ми надаємо їм адвокатів. Тому так легко до нас звертатися, апелювати, давати якісь списки Захарченкам і Плотницьким.
Все, що ви сказали, ми підтримуємо.
Підтримуємо і тому, що наші думки співпадають з вашими. Дякую, Василь Сергійович, за те, що ви дали можливість нам зустрітися сьогодні.
Желаю вам и мудрость больше, и терпение больше, и чтобы вашими руками торжествовала справедливость. Спасибо.
Так. І тому от дуже важливо підтримати той баланс от тут в серці, в душі наших воїнів. І не тільки наших воїнів, але і на тих територіях простих громадян, які не беруть участь у конфлікті, щоб вони не, не, не перестали вірити, що вони українці.